If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help, hang up and then dial your operator.
Братик, ничего сказать не хочешь? Почему ты так далеко? Я бы тебя даже через окно бы пустила бы, чтоб родители не услышали. Недолго будешь? Угу. Ясно.
Ти моя маленька, ну йди сюди, я любив тебе, насрав на провода. Ти моя мала, ти моя біда, я любив тебе, обісрав провода. Ти моя маленька, я буду послушний, буду все носити, буду купляти суші, буду все куплять, буду тебе їбать. Ти моя малишка, тебе не отпускать. Я не придумав дальше, я пас корову, вона насрала на річки, і це було так кльово. Я порвав рубашку, трахнув Дашку, потом Наташку, мені все похуй, хавай какашку. Блять, я не попав опять, що мені робить, блять, може когось під'їбать, піднасрать, десь поригать, типа Віталіку набрать, сказать, що ти, брат, фартух, у.
Почему ты так далеко? Я бы тебя даже через окно бы пустила, чтоб родители не услышали.
Сука, блять. Ти мій Руслан, я любив тебе, я тобі туза порвав і в карман наклав. Ти мій Руслан, ти мій Руслан. Я любив тебе і в карман наклав. У Богдана клан, Мерседес банан, він мій кентуха, його я не продам. Ти мою Аліну поц не обіжай, дам тобі в'їбало і цілуй їжа. Вона в білому платі кружиться у вальсі, ти моя прекрасна, вона основі страсті. Ми крутились в вальсі, ми були на Марсі, кличу я кента, подивись там Настя. Але вона, бля, вибрала не форану, така судьба, арабра. Ми сиділи із тобою, я мовчав, да я посилав, та я умирав, заінтересував, не імив ініціал, капітал, я торчав і хапав, може десь без тебе умирав і далеко улітав, да я підписав і мерцав, я твоїй подругі передав, розписав і пропав, нас твоїх я основав, нас твой подругу їбав, блять. Ти мою Аліну, ти не трогай, бро, ти мене не поняв, то ловив їбло. А моя Аліна, сама файна чіка, я любив її, як Тімурчик Віку. Славі дзвоне шарик, чу, позви Андрюху, я сьогодні не можу, я любив Настюху. Видихаю я на пас.
Ну что еще скажешь? Ну, давай, говори. У меня есть дочь, но от другого мужчины. Спасибо. Я тебя долго не ждет.
If you'd like to make a call, please hang up and try again.
Как звезда в ночи горит душа, Ілона имя дано ей неспроста.
If you need help, hang up and then dial your operator.